Привіт, а ви бачили європейський секонд-хенд? І я хочу вам показати, як він виглядає. Магазин Гема. Є велика сеть магазинів в Варшаві, в яких є такі от європейські секонд-хенд. Подивимося, що там є, і який вибір, і що можна купити за якими цінами. Запрошую вас. Бачимо, на дверях є такі ціни. 25 серпня знижки 30%, все по відсоткам. 29 сьогодні 70%, йдемо глянути, що там є. Що тут хорошого продається? Бачимо великий дуже магазин. Багато жіночого. Багато жіночого одягу, все на вішалках висить. Блузи розписано, де блузи чоловічі, жіночі. Подивимося, що тут є. Взуття багато немає, бачу. Є різні іграшки. Собаки навіть ходять на закупи, бачу. Джинси дитячі. Бачу тут взуття чоловіче, жіноче, все так, бачите, разом. Є які ціни сьогодні мінус 70%. Ну, цікаво, цікаво, що вони тут продають. Примірочні є. Дитячий одяг. Різні шорти. Так, то теж дитяче, а де ж чоловіче? Чоловіче, чоловіче. О, чоловічий одяг. Такі от кофти різні спортивні є. Шорти тут рядом висять. Кофти ще. Ну, як бачите, а цікаво, які виробники контрі. Якісь такі, знаєте, я навіть не знаю. Просто вішак, що це за вішак. Урбан. Ось така сорочка гарна. Чоловіча. 70% знижка. Ну, цікаво, цікаво. Багато флісових кофт. Куртки такі от різні. О, в мене буде, до речі, скоро вечірка хіпі. Треба якийсь одяг собі, до речі, знайти на таке мероприємство хіпі. <laughs> До речі, буду на від роботи йду на вечірку. Треба теж подивитися якийсь одяг хіпі. О, якраз тут таке от хіпі буде добре. <laughs> Жартую. Є великий вибір кофти, звісно. Різні, якісь, я не знаю, які тут фірми. І людей тут є трошки. Багато. Люблю кишені, до речі, перевіряти в секонд-хенді. Можна щось знайти хороше завжди. Багато свитерів, флісових. Ну, бачу, тут є штани чоловічі. Mission Duty. Це дорога фірма Mission Duty. А це жіночі.
Капі. Це польська фірма РМКО. Це сорочка добре була би на хіпі паті. Або така от. Цікаво, які ціни, нема цін, от 70%. Потім я подивлюся біля каси. О, оце. Якраз хіпі. А оця от. Щось треба вибрати, кажуть. О! Зараз дуже популярні ці сорочки. Такі от MN Rose XL. Класно виглядає. Так на такий день. Тут є шорти, бачу. Різні чоловічі. Ось собачка тут прийшла теж, хочу закупи робити. Шорти джинсові. Джинсові. Не труси є чоловічі. Висять, бачите. Можна купити чоловічі труси. У нас в кошах все лежить такі речі. Тут розстелено, бачите. До вибору, до кольору. Такі речі. І великі розміри є, гарні, нові такі. Я бачу, тут жіночих каблуків багато. Таких ось каблук, то то, що не ходове. Звісно. А це жіноче чи то чоловіче, що це, понятно, жіноче, напевно. Швидше всього. Fashion Fit Nights. George, то англійська фірма. Багато таких фірм, що я навіть не знаю, які тут є. Трейсі, якась фірма Royal Chickens. Не знаю, що тут за штани, що тут за фірми. Подивимося, що тут в кошах є. Ось такий спортивний одяг. Виходу до спортзалу, кому треба. Якісь, не знаю. В таких кошах там нічого завжди хорошого немає. Бачимо, жіночого дуже багато. І знову такі от Stradivarius. Шкари не пише ціну, пише тільки розмір, а ціни немає. Ми бачили на дверях 70% знижка на все. Що тут є? Є такі от рітузи спортивні. Піч, фірма Піч, не знаю. От жінкам такі лосіни всякі є. О, багато спортивного одягу є тут. До спортзалу. До речі, бачу, все окремо висить. Бачите, і чоловічі, і жіночі. Такі от різні Хаєм. Фірма Хаєм, це хороша фірма, до речі.
Що тут пише? Сьогодні текстиль по 49 злот за кілограм. Домашній текстиль. Подивимося, що тут за домашній текстиль. Що тут є? Нічого нема, сидіння якесь, якийсь шмат знову. Кепка така от. А, текстиль є. Як бачите, тут можна купити всякі полотенце. О, шуба. Кому треба шуба? Шуба теж є на вагу. Бути. Тут є розмір написано. Дитячі бути є. Такі ковдри різні. Шерстяна, до речі, ковдра не є, така от синтетика 100%. Ну, це все на вагу. Звісно, я думаю, що новим було б краще купити, ніж старим. А тут є навіть контрольна вага. Оказується, в цьому магазині. Так що все під контролем, як кажуть, контрольна вага. Ну, подивимося, що тут ще є доброго. Всі зайняті покупками. Дитячого, багато дуже жіночого, саме найбільше то жіночого. В цьому магазині просімо отношення вішаков до каси, вішаки до каси. Треба замовити, ну і вже ціна, от, наприклад, сьогодні 49 по 14. Вже ціна. Отак от. Такі от ціни, багато дуже жіночого, взуття, бачите. Таке от можна взуття купити собі, хто любить. А тут на вході парики, каса, кошики. Бачите. І новий товар, коли буде. Такі от адреси. Друзі, якщо вам було цікаво, поставте лайк, вподобайку і напишіть, що ви були в таких магазинах секонд-хенд, чи ходите. Бо я раніше, коли жив в Україні, я ходив по секонд-хенду. Мені було цікаво подивитися, поритися. Перший день мені дуже подобається перший день такий. Ну і тут теж в Варшаві є такий от магазин Гема. Тут на вагу, і тут приходить дуже багато людей і дуже купують. Моя мама, до речі, колись дуже-дуже давно займалася секонд-хендом, тому я знаю, що таке секонд-хенд, який одяг хороший, який ні, що можна там собі відкласти, і що можна купити в хорошій ціні. Ну і так от, а ви не забудьте підписуватися на мій канал, ставити лайк і всім па-па!